Всем привет, дорогие друзья! Сегодня тема нашего урока — это регуляция пищеварения. Я вам буду говорить, к сожалению, на украинском, потому что тут я делал эту презентацию. Тогда для проекта на уроке у меня всего есть десять минут, потому что у меня есть ограничения. Ну, давайте побыстрее начнем. Регуляція травлення – це складний процес, який контролюється нервовою гуморальною системою, що забезпечує як автоматичну рефлекторну, так і гуморальну регуляцію. Нервова система реагує на подразнення рецепторів в ротовій порожнині та шлунку, а гуморальна система використовує гормони, такі як гастрин та секретин, для стимуляції травних залоз та моторики травного тракту. Нервова регуляція, слиновиділення, подразнення рецепторів ротової порожнини їжею викликає посилення слиновиділення. Нервові імпульси від рецепторів прямують до головного мозку, а потім до слинних залоз, які виробляють більше слини. Шлункова секреція, потрапляння їжі в шлунок подразнює рецептори, що викликає нервові імпульси. Ці імпульси надходять від центру травлення в довгастому мозку, стимулюють вироблення шлункового соку через блукаючий нерв. Це є безумовно рефлекторною реакцією ковтання. Коли харчова грудка досягає кореня язика, спрацьовують м'язи язика, глотки та верхньої частини стравоходу, що призводить до ковтання та запобігає потраплянню, потраплянню їжі в дихальні шляхи завдяки згинанню надгортанника. Гуморальна регуляція виділення травних соків. Гуморальна регуляція здійснюється за допомогою е, гормонів, які виробляються клітинами слизової оболонки шлунково-кишкового тракту або Ш К Т. Гастрин виробляється клітинами шлунка під час травлення і стимулює роботу шлункових залоз. Секретин виробляється стінкою дванадцятипалої кишки, кишки, точніше, під дією соляної кислоти і стимулює підшлункову залозу виробляти бікарбонати. Холецистокінін виділяється під впливом жиру та білків у дванадцятипалій кишці та стимулює, стимулює скорочення жовчного міхура і роботу підшлункової залози.
Печінка – це життєво важливий орган, розташований у верхній правій частині черевної порожнини, що виконує понад п'ятсот функцій. Зокрема, фільтрує кров, знешкоджує токсини, синтезує білки та зберігає поживні речовини. Вона бере участь у всіх видах обміну речовин, синтезує жовч для травлення, виробляє фактори згортання крові та виконує роль резервуару для крові. Жовчний міхур – це грушоподібний орган травної системи, розташований у правій част... верхній частині живота під печінкою. Його основна функція – накопичення та концентрація жовчі, яка виробляється печінкою і допомагає розщеплювати жири під час травлення. Якщо жовч застосовується або порушується її хімічний склад, можуть утворюватися камені та виникати запальні процеси. Це призводить до різних захворювань. Отож, висновок нашої теми. Регуляція травлення – це надзвичайно складний та досконалий механізм, який забезпечує ефективне перетворення їжі на поживні речовини, необхідні для життя... життєдіяльності організму. Быстро я прошелся. Ну что ж, всем спасибо за видео. Оно, правда, короткое получилось. Ну ладно, в принципе. Всем пока, до скорых встреч. Ждите новые видео.